Вітаємо з перемогою. Ваша оцінка цій драматичній, гарячій, дуже емоційній грі.
Ну, дякую за привітання. Головне, так, це перемога, це взяли три очки. Ну, по грі, знаєте, там перший тайм було, було достатньо моментів, коли мали забивати голи, але не забили. І по перерві говорили хлопцям, що щоб трішки не нервували, спокійно грали. Але, ну, знаєте, дитяча помилка, ну, зрозуміло, знаєте, хлопець молодий і трошки там, ну, не обов'язковий, не обов'язковий такий фол, і, ну, котрий там нічого не, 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 знаєте, там якусь опасність для наших воріт. І, ну, поставили пенальті, і це вже потім вже ще треба було додати, додати, додати. І, ну, в цілому хлопці молодці, що все одно вірили, грали до кінця і проявили характер, і забили ці два голи, які, ну, принесли перемогу. Ну, хлопці молодці, що дограли цю гру, але треба ж знову таки, ну, не доводити це до такої, до такої кінцівки, а намагатися це, ну, робити, ще забивати, і тоді більш спокійніше це все буде у нас.
Сьогодні спрацювала ваша заміна, можна сказати, знову голи оформила молодь, можна сказати. Ось, як вважаєте, цей прогрес, він вже відображається на грі, на результаті, тому що бачимо, як забивають і в таких моментах критичних для команди.
Ну так, молодь, молодь, але все одно ми на, на них розраховуємо, на кожного з них. Хтось там в старті грав, хтось вийшов, хто, на жаль, не вийшов, але на кожного з них ми розраховуємо і, ну, і вони роблять, роблять, ну, результат роблять, допомагають, і в першу чергу вони самі собі допомагають, самі ростуть, і в цілому команді вони допомагають. І це, ну, тішить, радує. Що?
Ось команда зараз одноосібно очолює турнірну таблицю. Чи дивитеся ви турнірну таблицю, в принципі, після кожного туру, чи після матчу, чи взагалі в цілому аналізуєте?
Так, в цілому, знаєте, там, якщо скажу, що не дивлюсь таблицю, ну, то неправда. Так, дивлюсь, але, знаєте, все одно є гра, і її треба вигравати, і далі, я ж кажу, поступово йти. Від ігри до гри, а там вже, вже будемо дивитись. І кожна гра, там, кожна команда, котра грає проти нас, вона хоче забрати очки, і вона викладується на максимумі, і, ну, і цікавіше, і тим, і тим, ну, цінніше, я ще раз повторюю, ці очки, перемоги, котрі ми заробляємо. Я впевнений, що хлопці з кожною грою там становляться сильніше. Та зрозуміло, що там, якщо подивитись там перед цією грою, що там ми вверху, Дінас внизу, але по грі, бачите, там і Дінас в меншинстві, а так, ну, так І не скаже, і інколи було так і не помітно було, що Діна грав в меншинстві. Хлопці молоді, було бажання, старалися. Ну, я ж повторю, наші хлопці дуже молодці, великі молодці, що грали до кінця і не зупинялися, і виграли.
Ця пауза в чемпіонаті після такого насиченого там тижня з трьох ігор поспіль, як вважаєте, пішла на користь команді, чи трошки розслабила, чи краще таки без пауз?
Ну, зрозуміло, що хочеться грати, щоб поменше було цих пауз, бо є е, е, період, коли граєш, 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 потім дві, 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 два тижні пауза, і це трошки все одно трошки так збиває з ритму, але намагалися це більш таки, ну, ігровому формі, там, щоб у нас було більш занять таких. Е, пішло на користь, та не знаю, знаєте, час покаже, але думаю, що ми зробили там певну роботу, котра далі нам, я вірю, що нам допоможе далі.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам, дякую. Все.
Не забудьте нас.